Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї. Погнали дивитися. Гей! Здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Петьок на важкому танчику дев'ятого рівня, об'єкт сімсот п'ятдесят два. Одразу ж бачимо в своїх рядах об'єкт сімдесят, сімсот п'ятдесят два, а також, але без камуфляжу, ось цього, а таки легендарного. Так, б'єм разок, б'єм другий разок. Один із е, пострілів, можливо, блайндовий, зайшов. Чому? Тому що якщо е, він стояв ще, був в прострілі і одразу ж зник, скоріше за все, зайшло йому в бортину, а другий, можливо, зайшов, якщо він дав йому на тапочки, не знаю, подивимося після. Карта Балтійський щит, це в нас ер бе, в режимі бою зустрічний бій, в нас немає точок. І барабанчик таки прекрасний для дев'яточки, який може навіть бути конкурентом і навіть е, таки серйозним суперником для десятих рівнів, адже у нас альфунчик чотириста тридцять, але це не так важливо, як важливо кумулі з пробиттям чотириста, е, триста сорок без калібровки, якщо поставити вентилятор. І це просто лють на дев'ятому рівні. Він може розряджатися таки шикарно, швидко і ДПМно. З одної сторони для барабанчика. Чому? Тому що шкода на хвилину дві п'ятсот вісім. Такий похожий конкурент, як К дев'яносто один. Трошечки більше в нього шкода на хвилину буде, але там менший альфунчик із трьох снарядів. Получається, на ти получай, суперконкверор. Подивися, як залітає попри саму скелю. Ми блокуємо п'ятсот сімдесят. Хто це був? Шерідан чи що? Похожа тичечка, правда? Була. На їхню ЛТшеньку. До речі, маємо по три дев'яточки, все решта десяточки, бі десятих рівнів. Наш об'єкт сімсот п'ятдесят два вже відчилився, в них бачаток десяточка відчилилась. Так, на жаль, ми тут не влучаємо, адже все ж таки розкид на сто метрів тут не є прекрасний, зато де другий раз залітає шикарно. Ну все, СРСРівські танчики. Що тут хотіти, друзі танкісти? У них розкиди і ніколи не були комфортними на дистанції. Так що ось такий момент, можливо, возить за собою збалансовану гармату. Можливо, ні, але це не точно. Так, а ну давай, чи підставиться їхній сто чотирнадцять ес пе два. На жаль, не пробиваємо його, але він був підставився. На жаль, попало вроді верхній броньовий листок якраз, та, і тому не пробили ми. Так, тримає він поки що ще один снаряд, не обновляє він барабан, але хтось збоку світиться. Два червоних маркери, один таки дуже сильно починає світитися. Хто це там до нас заїжджає? Не видно, пропали. Пропали маркери, пропав засвіт, щось я не побачив на міні-карті. Алтешенка, Шерідан, подивися, куди ти заїхав. п'ятсот вісімдесят. Ми його тепер не блоканули. Дає в бортину.
Дає в бортину, зараза ти така. Зараз може бути небезпечно, якщо він почне заїжджати до нас куди? Правильно, в корму. Суперконкверор є шанс. Раз даєм на тапочки, куди ти розігнався? Ще разочок. Ех, на, відправляйся, відправляємо суперконкверора, блокуємо митичку Шерідана. І зараз може бути небезпечно, якщо він прошиває в нас в лабішник, а це може бути для нього просто легко. На жаль, він нас пробиває на п'ятсот дев'яносто шість, подивися. Ах ти ж зараза така вище середнячок. Середнячок його вилітає, а ми його б'ємо на п'ятсот з копійочками. А ну друга тичка на скільки? чотириста тридцять, якраз середнячок. Там вище середнього з альфунчику. А тут чотириста тридцять якраз середнячок. І це не є зле, це вже прекрасно. Подивися, як він реалізовує барабан. І ця шкода на хвилину, і ця альфа з двох снарядів, ну з одного снаряду мається на увазі чотириста тридцять, це вже ж прекрасно. Цим не може якраз е, похвастатись К дев'яносто один, в нього там менше, получається триста вроді, з копійками. Але шкода на хвилину там більше, так що. Це два такі братики, можна сказати, конкуренти, найкращі, одні із найкращих танчиків на дев'ятому рівні. Подивися, як він розчехляє об'єкта. І це може бути для нас зараз небезпечно. Чим ми залишаємося двоє з бачатиком проти трьох танчиків супротивника. В них Йох, той, який вже майже безхітпойнтний, так, їхній об'єкт, той, який з хітпойнтами, і Шерідан, ти подивись, без хітпойнтів, але скільки він нам хітпойнтів жирає. І він не встигне, скоріше за все, втікнути, пробує мансувати, що ти будеш мансувати, або він забув, що в нас е, все ж таки барабан на два снаряди, або просто він не знав, куди йому тікати. Заднім ходом тікав, все ж таки в Шерідана наш задній хід не є нездалий, але у любого танчика задній хід це не є тактика відступу, правда? Потрібно розвертатися, тікати тільки передом. Ах, на, якщо за тобою ще тим більше йде погоня, а не просто ховаєшся у сейф. А ну ще разок, ах, ми розряджаємося, об'єкт не попадає, перший снаряд. Пам'ятаємо, що в нього є другий снаряд, скоріше за все, він не обновляє свій барабан, а їде з одним снарядом, щоб нас забрати. І може бути небезпечно, ми його блокуємо на чотириста тридцять, і це вже прекрасно. Ми зараз можемо його забрати, але забирає його бачатик. Бачив, два танчика їхали на нас, але ніхто не дивився на бачатика, і тому бачатик нам допоміг. Так, давайте подивимося на післябойову статистику. Що в нас там? п'ять чотириста одинадцять наполяного демеджу на дев'ятому рівні. дві тисячі заблокованої шкоди. Так, два знищено, чотири пошкоджено за рейтингом чотири чотириста сімдесят шість, двадцять вісім пішов плюс. Ну, скажу, це зле йде помалесенько до діамантової ліги. Так, спартанець, майстер та головний калібр. Що по плюсах? Пішов плюс на сто сімдесят тисяч чотириста сімдесят шість срібла в свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в РБ в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з, разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали двадцять другий бій, також від гравця під ніком Петьок. Вперед!
І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Протока, але режим бою вже змі- е, помінявся, змінив наш гравець-боєць Петьок на рандомний бій. В режимі бою, знову ж таки, зустрічний бій. Так. І, до речі, танчик ЛТшенка восьмого рівня, Т сорок дев'ять. У нас, до речі, був цей танчик, на ньому грав статист, ну, якщо я не помиляюся. Маємо два снаряди, це фугасні і кумулятивні снаряди. До речі, цей танчик має ще одну гармату, але там нема такого альфунчику. Тут вже як кому більше заходить, мені більше подобається ось ця малесенька альфучна гармата. Друзі, чим? Тому що, в принципі, сімсот вісімдесят з кумуля мож, з фугасиками можемо видавати, п'ятсот шістдесят із кумуля. Друзі, ось подивись, як заходить через тапочки по важкому танчику, то який тигр другий. Ну скажи, що це ЄФ. Це просто красота, правда ж? Танкісти. До речі, на фугасних снарядах переключився, поки що кумулями не б'є. Правда ж, немає сенсу. Е, це мудре рішення, тому що в переважності, хто буде грати на цьому танчику, хто не знав, будете знати переважно а, всю, е, всю кількість боїв, старайтесь грати на фугасних снарядах, тим паче, якщо попадаєте в більшості проти восьмих рівнів та проти сьомих. Решта можете використовувати кумулятивні е, снаряди. До речі, шістнадцять, скільки секунд перезаряджання він має? А ну давайте глянемо, що він поставив. Досилач е, чи калібровку? Зараз ми глянемо. Ану, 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 ану. п'ятнадцять чотири, так, він поставив досилач все ж таки. Ем, не знаю тут, як кому більше подобається. В принципі, цей танчик і так не про Д П М. Можна поставити калібровку для того, щоб впевненіше пробивати на всі сто процентів. Це має бути танк реалізації альфи. п'ять, шістсот сім, дивись, вилітає. Тут і так сильно Д П М не врятуєш, якщо навіть буде п'ятнадцять, як зараз. Ну, в принципі, це вибір нашого гравця-бійця під ніком Петьок, так що, як то кажуть, кому що більше подобається. Що у нас по сетапах? Подивись, ворожбини починають танути. З одної сторони, вроді можна сказати, дру-, друже танкіст, ура! Може бути так, що зараз вони швидко злиються, але не знаю, дивися, як Петя просить про допомогу. Адже він на цій позиції був один, але до нас мчаться аж три П Т САУ, бляха, на допомогу. І це може бути добре, так тут ми, на жаль, не попадаємо. Тут ще попадаємо, але не пробиваємо. Таке буває, це нічого страшного, адже він встигає втікнути зараза. А ну чи... А ну, ну, ні-ні, не піде. Ну, в принципі, стріляти, добре, що він не стрілив, стріляти через сарай фугасом і кумулями немає сенсу, тому що нічого би не вдалося зробити в цьому ворожбинському тімейту. А ну, тигр другий чим б'є? Кумулятивним снарядом на чотириста вісімдесят вісім в бортинку заходить. Дивися, ніякої шкоди він нам не наносить заднім ходом, адже дуже він повільно рухався. Да, забирають наші ПТшеньки його. І що, подивися по сетапах, в нас всього лиш навсього мінус два танчика, у них чотири танчика. І може бути здаватися так, що цей бій буде виграшний завдяки повній ліквідації супротивника із мінімальними втратами. Але малесенький спойлер, ніфіга. Ця, цей бій буде йти на медаль Колобанова. Значить, що це означає? Правильно, ти вже здогадався і сам. А ну дивись, кінцевий розкид який шикарний. Тут був блайнд, в принципі, що тут про це говорити? Попадає просто в землю, скоріше за все, навіть якщо він був у світлі, ми би, напевно, не влучили, адже тут кінцевий розкид максимально поганий, друзі, і скоріше за все, на нього треба ставити, та не скоріше за все, а точно збалансовану гармату і бажано, щоб снаряди летіли швидше, ставити все ж таки а, цей важкий снаряд, чи як це називається, я точно вже не пам'ятаю, вічно забуваю ті, ті назви. А, під, о, цей, під, підвищений снаряд, чи як це то? Ну, коротше, ви зрозуміли. А ну давай, а ну давай, чи підставиться. Шкода. Т, яка два, Т двадцять сім. А ну, а ну давай. Еее, нас заходить на п'ятсот шістдесят один. І це як прекрасно кумулятивним снарядом. Все, настав той момент, друзі, коли ми залишаємося один у три танчика. Подивися на їхнього е, фулового танчика, той який А сорок шість, і може бути небезпечно, адже він може швидко роздепемлювати свою малесеньку міні-гарматочку, але ми йому даємо на три топора. Ми йому шмаляємо на три сімірки, друзі, фугасним снарядом. Все, тепер практично два танчика, дві СТшеньки залишаються для нас на один зуб. Чим зараз трошки проблематично? Тому що у нас нема Д П М, у нас є альфа, в принципі, яка нам зараз і не дуже сильно потрібна, адже вона і так для нас би була, якщо б навіть у нас альфунчик був триста, чи навіть чотириста, навіть триста, двісті, там з копійками нам би вистачило, але сто Д П М би нас зараз врятував. А так зараз ситуація трошечки патова, довге К Д, велика альфа, яка потрібна лише для ось цього бичка е, на П Т САУ. А решта для них двох можна було б обійтися і ДПМом, але, на жаль, <laughs> так не можна зробити, тому треба грати зараз максимально обережно. І ось ця складність бою, яка була, але, на щастя, він ліквідує одного із них, і із них, і зараз залишається проти оцього А, А сорок шостого. А ну давай, хто кого? Ну, звісно, що ми, дивись, максимально він приближився, він розуміє, що може прийняти на себе тичку, зате чим ближче я під'їду, тим шанс більший того, що я що роблю правильно, влучаю по цьому бичку, щоби на вірочку. А ну давай на разок получай. Так він нам ще на один зуб. А ми йому аж як мінімум на два, якщо проходить його вище середнього. Якщо проходить. В принципі, у нас ЛТшка, броні немає. Але ми знаємо, як бувається в рандомі з ЛТшенками, правда, іноді можуть навіть і рикошетити, і не пробиватися, але, на щастя, ми тут його забираємо, він не встигає по нам нічого е- зробити, вдарити, і це, друг танкіст, перемога максимально хороша. А ми дивимося з вами на післябойову статистику. чотири п'ятсот сімнадцять напуляного демеджу, триста п'ятдесят дев'ять шкода за вашою допомогою, три знищено, шість пошкоджено, колобочок власною персоною, майстер та головний калібр колобочки пішли на каналі Бронебійник.
Просто як пити дати. сто дев'яносто вісім тисяч вісімсот вісімдесят п'ять срібла. Свій сейф, свою копілочку, прем аккаунт, якщо щось, друзі. І що ми маємо? тисяча триста сімдесят сім зірочок вільного досвіду заробляє наш гравець-боєць під ніком Петьок у свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити правильно, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І якщо ви раптом посварилися, краще помиріться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.